За даними агентства Bloomberg, Європейський Союз вивчає доцільність використання активів Російського центрального банку, які вже заморожені державами-членами для допомоги в відбудові України.
Нам надо проявлять волю, дипломатическое умение. Ну и все, что полагается.
За інформацією видання, нещодавно експертам з правових питань Є С було доручено вивчити можливі варіанти конфіскації. Оцінка того, як взяти під контроль ці активи, є надзвичайно складною та потенційно юридично обтяженою. Але оскільки вторгнення Росії в Україну тягнеться вже дев'ятий місяць, а санкції наразі не стримують Путіна, навіть попри шкоду, яку вони завдають його економіці, таким чином Є С шукає механізми, аби врешті-решт заволодіти сумою понад триста мільярдів резервів Центробанку Росії, які були заморожені союзниками після вторгнення Р Ф в Україну. Лідери Є С попросили експертів представити варіанти використання заморожених активів для відновлення України відповідно до законодавства Є С і міжнародного права. В Європейському Союзі вважають, що заморожені активи можна зберігати як гарантію, допоки Росія сама добровільно не візьме участь у відбудові України. А оскільки цього не варто чекати, то заморожені активи і стануть основою відбудови України.
Сполучені Штати готові допомагати всьому нам, що стосується деокупації Херсона. Готові надавати все, принаймні таке кажуть в Білому домі. З нами на зв'язку Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Пане Андрію, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Поговоримо про Херсон обов'язково, але для початку чудова новина від New York Times з самісінького ранку про те, що Христя Фріланд може очолити НАТО, стати новим генсеком, принаймні офіційний Вашингтон, зі слів журналістів, так це бачить. Як вам така новина?
Ну, безперечно, це дуже позитивна ознака, дуже позитивний сигнал для нас, тим більше, якщо він стане реальністю, бо Христя Фрідланд, вона відома, власне, тим, що українське коріння не забуває і завжди дуже позитивно ставиться до України, зрозуміло, в тих рамках, як може дозволити собі канадський політик, бо вона все ж таки представляє Канаду, а не, а не Україну. І на загал, на загал Канада нам надає досить значну підтримку не лише морально-дипломатичну, але і матеріальну, і потенційний вибір призначення Христі Фрідланд на посаду генсека НАТО – це можна розцінювати лише як позитив для нас.
Я лише глядачам скажу, що наскільки, щоб, щоб ми зрозуміли, наскільки близька Христя Фріланд до України, скажу, як звати її трьох дітей – Іван, Галя і Наталка.
<coughs> Перепрошую.
В транслітерації, власне, латинкою просто.
Так, так.
Добре, пане Андрію, давайте поговоримо про Херсон. Дивні речі там коять окупанти зараз. Спочатку оголосили про те, що буде комендантська година цілодобово, тобто людям заборонили виходити з своїх осель, потім її скасували. Путін хоче вивозити ледь не все населення Херсона. Що Про що свідчать такі кроки, доволі хаотичні ворога?
Власне, з цією комендантською годиною я розумію, що це е, була самодіяльність е, колаборантів Стремоусова чи кого там іще. А коли пішов досить такий негативний розголос, то їм е, пролунав окрик з Москви і цю комендантську годину скасували. Щодо евакуації населення на правий, на лівий берег з Херсона, то цілком логічний крок – це намагання очистити простір для майбутніх бойових дій, а крім того, спростити, полегшити логістику, бо знімається питання, <coughs> перепрошую, забезпечення десятків тисяч мирних мешканців продовольством та усім необхідним. Простіше кажучи, вони не будуть плутатись під ногами в е, окупантів. І з цієї точки зору вони чинять цілком раціонально. І, на мою думку, ось ця евакуація зовсім не означає е, готовність залишити Херсон без бою. Більше того, численні оці сигнали про начебто наміри е, Росії залишити правобережжя Херсонської області, там включаючи і спуском прапора над Херсонською обладміністрацією, і іншими е, фактами, ну, швидше нас наштовхують на те, що це інформаційно-психологічна операція. Надто вже нав'язливо нам оце намагаються впровадити в нашу свідомість і е, в наш дискурс, оце нібито готовність Росії залишити е, правобережжя.
Так, там же ж інформацію вони поширювали про те, що буцімто блокпости знімають уже десь на в'їздах і все інше.
Так, так, так.
Я теж не вірю в це, але, знаєте, мене трошки насторожила вчора, навіть те, що насторожила, якось мене збила з пантелику заява міністра нашої оборони Олексія Резнікова, який сказав, що потенційно росіяни готові до акту доброї волі в Херсоні. Це він просто такий натяк їм зробив прямий, що ну поки не пізно ще можете піти. Чи, чи як це розуміти? Ваше трактування цих слів?
Е, потенційно росіяни повинні бути готові до акту доброї волі на всій окупованій території, оскільки наші збройні сили, вони сповнені рішучості і надходить нова зброя, то, зрештою, питання часу і, на жаль, питання крові наших воїнів.
Цілком так.
Зрозуміло, що потрібно вживати зусиль і нашому командуванню, і воно це, безперечно, робить, щоб мінімізувати жертви з нашого боку.
Сполучені Штати готові надавати все, що нам необхідно для деокупації Херсона. Джейк Салліван, радник міністра, ой, господи, радник президента, даруйте, Сполучених Штатів, був в Києві напередодні, неанонсований візит. Привіз добрі новини про те, що Сполучені Штати дають нам допомогу на чотириста мільйонів доларів. Йдеться про під сотню танків, наскільки я зрозумів, бо спочатку йшлося про сорок п'ять, які буде відновлювати Будуть відновлювати Сполучені Штати, потім ще Нідерланди долучаються. Одним словом, дев'яносто сукупно танків Т сімдесят два, які зараз в Чехії, двісті п'ятдесят Б М П, сорок бронекатерів, тисяча сто дронів. Одним словом, наскільки є великою ця допомога, якщо порівняти з попередніми партіями, і, власне, наскільки затребуваним на фронті таке озброєння?
Бачите, як кажуть, добре дає не той, хто багато дає, а той, хто дає вчасно.
Угу.
І ця зброя, вона надходить, хай, можливо, не надто великими партіями, але надходить регулярно. І це, безперечно, дуже позитивний факт. Відзначу, що вперше в цьому пакеті озброєння фігурують бронемашини М одинадцять сімнадцять, досить непогані, популярні в світі, поширені. І ми повинні розуміти, що така, такого роду бронетехніка, легка бронетехніка – це витратний матеріал війни. Вони згорають у боях, вони нищаться, і їхня задача – це зберегти життя наших воїнів, навіть якщо <clears throat> ця машина і буде виведена з ладу. І, власне, ось ці поставки, вони дозволяють компенсувати втрати і нарощувати можливості наших Збройних сил, бо зрозуміло, що вони, ці поставки, перевищують втрати нашої армії. Так само це стосується і танків. Танки добре відомі для наших воїнів Т сімдесят два чеського виробництва, але які пройдуть модернізацію. А що нове в цій партії, це бронекатери. І буквально перед ефіром я так з е, певною сатисфакцією читав е, стогони російських е, в лапках експертів з приводу постачання саме цього озброєння, бо, мовляв, це створює передумови для форсування Дніпра і, відповідно, інших бойових дій. І вже росіяни почали задумуватися, що протиставити їм цим катерам, аж до того, що пропонують на секції понтонного парку ставити гармати і таким чином створювати якісь імпровізовані артилерійські катери. От такого.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.